П'ята частина. У родовому відмінку однини іменники чоловічого роду другої відміни мають закінчення «а» – хліба, хоча позначають збірну назву, вівса, хоча позначає трав'янисту рослину, бліндажа, гаража, куреня, млина, хліва, карніза, еркера, портика, архітектурні деталі, хоча всі ці слова позначають частини будівлі. Горба, хутора, хоча позначають просторові поняття. Ривка, стрибка, стусана позначають дії, звука, коли йдеться про термін. Вірша, сонета, хоча позначають літературознавчі терміни. У родовому відмінку однини іменники чоловічого роду другої відміни мають закінчення «у» – року, віку, хоча позначають одиниці виміру часу, виду, роду, складу, способу, українські слова-терміни. Запам'ятайте, паралельні закінчення мають такі іменники жіночого роду у формі родового відмінка множини: баб і бабів, губ, губів, легень, легенів, сосон і сосен, війн і воєн. Паралельні закінчення ами та ми мають такі іменники жіночого роду у формі орудного відмінка множини: свинями, свиньми, сльозами, слізьми, але курми. Запам'ятайте, мають паралельні закінчення в родовому відмінку однини іменники чоловічого роду другої відміни. Стола – столу, моста – мосту, паркана – паркану, плота – плоту.
Паралельні закінчення у, ю, ові, еві у формі давального відмінка однини мають окремі іменники середнього роду: лиху – лихові, серцю – серцеві. Треба розрізняти правопис закінчень родового відмінка в багатозначних словах. Чого акта – це документ, чого акту – це дія. Чого апарата позначає предмет, апарату – збірна назва. Вала – деталь машини. Чого валу – це насип. Звука – це термін мовний, звуку – це явище. Чого інструмента мається на увазі один, одна одиниця. Інструменту як збірна назва. Терміна – це слово, терміну – це позначення часу. Листопада – місяць, чого листопаду – це процес. Чого папера в значенні документ, чого паперу в значенні матеріал, із чого виготовлено. Томата – предмет, томату як речовина.